Вітаю з Варшави. Я Микола Княжицький. Ви на моєму YouTube-каналі. Підіб'ємо підсумки першого туру польських виборів напередодні другого туру. Отже, що тут відбувається зараз? Країна поділена 50 на 50. Половина країни підтримує мера Варшави Тшасковського, який балотується від громадянської коаліції, партія, яка зараз має більшість в парламенті, коаліція, яка має більшість в парламенті разом з іншими партіями. А інша частина підтримує колишнього директора Інституту національної пам'яті Навроцького, якого підтримує найбільша польська опозиційна партія ПІС «Право і справедливість». Для прем'єра Туска це важке випробування, тому що від того, хто виграє, буде залежати за великим рахунком оцінка півторарічної роботи коаліції, яка має більшість і в польському парламенті, і в уряді. А коаліцію цю очолює прем'єр Дональд Туск. Тому всі штаби зараз будуть працювати на повну. Все буде залежати від явки, від професійності роботи, зрештою, як кандидатів, так і штабів, від результату дебатів, від кожної дрібниці може залежати майбутнє Польщі. А для прем'єра Туска це справді надзвичайно важливі вибори. Бо коли був попередній президент Дуда, дуже багато з того, що намітила правляча коаліція, не вдавалося реалізувати. Дуда не призначав послів, не підписував певні закони, накладав на них право вето, бо він представляє найбільшу опозиційну партію «Право і справедливість». І тому громадянська коаліція дуже сподівалася і продовжує сподіватися на перемогу свого кандидата, який в першому турі переміг з мінімальним відривом. Що з антиукраїнськими силами? Так, вони є, але їх точно не більше, ніж в інших європейських країнах. Вони точно не є основними, хто диктує польський політичний дискурс. Тому антиукраїнські ідеї в Польщі не перемогли і не переможуть найближчим часом. Є, звичайно, небезпека, і Росія сильно над тим працює, щоб ультраправі сили перемогли в усіх європейських країнах, і їхній рейтинг росте. Це великий виклик для демократичних сил. Але поки що такої загрози в Польщі не існує. Як і не існує загроза того, що Польща вийде з коаліції охочих. Хто би не переміг на виборах, Польща все одно залишиться серед країн, які підтримують нас в нашій боротьбі з російським агресором. Я Микола Княжицький, ви на моєму YouTube-каналі. Підписуйтеся на мій канал і рекомендуйте це відео друзям. Разом будемо розбиратися, що відбувається в Україні, Європі і світі.